Привіт! Сьогодні ми поговоримо про сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять першого вересня. Цей день він співпадає з Амавасією, тобто з новолунням. Сонячне затемнення почнеться двадцять перша двадцять дев'ять за київським часом і завершиться в час п'ятдесят три. Пік затемнення припадає на двадцять три сорок один за київським часом. І якщо місячне затемнення більш відчувається, тому що воно торкається емоцій, думок, і ми його можемо більше відчути на фізичному плані, сонячне затемнення може відігратися по-іншому. Ну, наприклад, ви його зовсім не відчуєте, але все одно це сонячне затемнення закладає нові процеси в нашому житті. І я про них розкажу для кожного знаку зодіака. Такі короткі описи, що закладається сонячне затемнення. І сонячне затемнення має дію наступні півроку, тобто ситуація може сформуватися протягом цього часу і відбутися. Якщо брати такі загальні характеристики цього затемнення, що він в собі несе, то сонячне затемнення відбудеться в знаці Діви. Сонце там стоїть разом з Меркурієм. Меркурій в своєму знаці, в знаці екзальтації, він сильний. Також з ними буде місяць знаходитися в день затемнення. Але на затемнення також діє і Кету. Кету стоїть в Левові, і він з Венерою. І тому ми можемо зробити висновки, що події, які можуть відбутися в вашому житті, можуть бути пов'язані з коханням, з вашими стосунками, з грошима, з зміною статусу, можливо, якогось. Але це все залежить, який саме дім в вашій карті займає Діва і Лев також. Тому тут треба дивитися індивідуально, тут я даю загальні таку, загальну інформацію. Ще раз звертаю увагу на те, що знаки зодіаку, про які я кажу, це ті, які е, йдуть згідно ведичної астрології. Не західної, а ведичної. І щоб дізнатися, хто ти згідно ведичної астрології за знак зодіаку, я розповідала в попередньому відео. Я на всякий випадок залишу посилання під цим відео. Це не складно зробити, можна прорахувати і визначити свій знак. І тоді вже згідно нього дивитися прогноз, який я зараз дам. І так розпочнемо. Для Овна це затемнення може принести зміни в роботі, здоров'ї, службі. Потрібно берегти свою нервову систему, слідкувати за харчуванням. Тілець. Творчість, діти, стосунки – ось зона трансформації. Вимагає пильності у романтичних зв'язках. Можливо, якийсь новий етап у самореалізації або хобі. Близнюки, сім'я, батьки, житло – ось головна тема. Можливий переїзд або ремонт і потреба врівноважувати дім і роботу. Рак.
Подорожі, навчання, комунікації, можливі нові знайомства, але перевіряйте інформацію. Лев торкнеться сфери фінансів, цінностей, ресурсів, можливий перегляд стосунків і доходів. Стосунків мається на увазі зі своїм партнером, можливі несподівані витрати. Діва. Діва має сильний вплив, і це затемнення якраз Діви, бо воно відбувається в цьому знаці. І це може принести зміни іміджу, питання здоров'я, зміну життєвих орієнтирів навіть. А також буде можливість розпочати новий цикл, але не потрібно поспішати у рішеннях. Терези. Активується сфера таємниць, духовності, свідомості. Терези можуть отримати більше знаків, більше якихось таких снів, які можуть щось значити. І можливі якісь витрати, втрати або бажання усамітнитися. Для скорпіонів торкнеться тема друзів, колективу, соціальних зв'язків. Також може бути переглянуте коло спілкування. Також можуть бути шанси на нові проекти, але потрібно бути обережним в обіцянках. Для стрільця активується сфера кар'єри, статусу, авторитету, а також може змінитися ставлення до професії і може з'явитися таке якесь затишшя в професійній діяльності. Для Козерога активується сфера навчання, подорожей, якихось духовних пошуків, можливо, перегляд віри, світогляду, а також потрібно бути обережним у юридичних питаннях. Для Водолія активується сфера спільних фінансів, кредитів, можливо, зміни в фінансах через інших людей, може з'явитися така потреба в глибокій трансформації чи очищенні. Для риб активується сфера шлюбу, партнерства, може проявитися криза у стосунках. Це час, коли пробовуються стосунки або може з'явитися потреба пошуку нових стосунків. Загальна вже така ще інформація, що може привести це затемнення до завершення чогось і початку чогось нового. Тому якщо у вас щось завершується, легше відпускайте, тому що нове має розпочатися <laughs> обов'язково. Сонячне затемнення непростим таким моментом, але потужна точка очищення та перезапуску. Тим більше, що двадцять першого у нас, як я вже казала, новолуння і сонячне затемнення, а двадцять другого це вже у нас осіннє рівнодення, і це такий день, коли потрібно закладувати нові свої якісь наміри. Потім починати втілювати їх в наступні півроку.
Тому я ще раз хочу наголосити, що інформація, яку я дала, вона загальна, вона не враховує індивідуальні особливості ваших карт. Для того, щоб розглянути ось це сонячне затемнення саме для вас, це потрібно розглядати саме вашу карту. Тому, якщо ви хочете, я буду рада, якщо ви звернетеся до мене, ми розберемо вашу карту і сонячне затемнення, питання, які вас інші цікавлять. Пишіть мені в особисті в мій інстаграм, я залишу посилання на нього в описі до цього відео. Також підписуйтесь на мій канал YouTube для того, щоб не пропустити прогнози, які я планую робити щомісяця для кожного знаку зодіака. І також ще багато цікавої інформації додаткової я планую публікувати тут. Залишайте коментарі, як відгукується, як програється сонячне затемнення в вашому житті. Якщо у вас виникають якісь питання з приводу того, як визначити свій знак, у вас не виходить, ви щось не знаходите, будь ласка, звертайтесь до мене, можете писати прямо тут в коментарях, я вам без питань скажу, хто ви за знаком зодіака. Дякую, ще раз підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавого. І я вам бажаю легкого сонячного затемнення. Давайте залишатись разом. Всім гарного дня!